Коротше, всім здрасті, і сьогодні я вирішив за нашого гетьмана Скоропадського уніфікувати наші стародавні території Священної Русі. Разом, звісно, із новими козацькими. В принципі, це знову про альтернативну історію, де після громадянської війни за створення СССР Україна змогла вижити, тільки лишилась без частини Сумщини і Чернігівщини. І перед тим, як розпочати це відео, дуже всім хочу подякувати, хто піднімав мені активність в попередньому відео. Дякую абсолютно всім коментарям, лайкам і глядачам. Навіть тим, чий батя скоро стане фаршом. Ну, все рівно посміявся, дуже дякую. Коротше, давайте підійдемо ближче до суті відео. Погнали! Що ж, пора розпочинати. Коротше, як ми видимо, трошечки, так скажем, уніфікація Совєтського Союзу не вдалась. Ну, як ви бачите, в нас на границі всякі сракосери. Це, коротше, Московицька в нас є тут, Смолянська, навіть Тамбовська, йо-моє. Також ми маємо територіальні претензії до Чехословаччини, Польщі і Румунії. На жаль, ми не змогли зберегти Чернігів і Суми. Ну, це не біда, це не біда. Ми їх повернемо так само, як і Білгород, і Курськ. Взагалі, ціль цього відео – це реуніфікація Київської Русі. Ось все, що нам потрібно для цього. Що ж, як ви бачите, в нас вже є якісь початкові війська. Скоропадський – це наш гетьман, Скоропадський – це людина, яка має владу зараз в Києві, і в нього дуже великі плани. Ну і як же ж забудь про Галичину і Волинь. До речі, в Польщі в нас не дуже нормальне ставлення. Крим зберіг владу Врангеля, тому що махновці тут були ліквідовані. Десь, коротше, зараз, на даний момент, Махно доживає свої останні роки в Парижі. Ну і, звісно, для реалізації абсолютно всіх наших ідей нам потрібне військо, яке, в принципі, частично вже збудовано. Ось в нас на фронті з абсолютно усім альянсом нове російське королівство стоїть, в принципі, наша піхота. Плюсом ми будуємо ще більшу армію, нам потрібно багато-багато дивізій. По фокусам, а ми поки що будуємо армію. Ось, нам потрібно, ну, буквально до цього фокуса дійти, тому що якщо ми дійдемо до цього фокусу, ми зможемо при війні виконати зразу ж оцей фокус, який нам дає більшу швидкість будівництва. І наші гарнізони страждають на 20% менше. Так що спочатку нам потрібно, в принципі, розбудувати армію, а вже потім ми зможемо якось сконцентруватись на якихось територіальних фокусах, як, наприклад, або альянс з Румунією, або розділення її границі. Ще раз я вже детально все розказую, тут теж потрібно нам оці три фокуси, ну, індустріалізація Донбасу, шостка Gunpowder і Gunnery Company, тому що це нам дасть бонус до виробництва піхотної зброї, а це до виробництва артилерії. Так, давайте армію трошечки мобілізуємо. Також ми можемо викопувати ресурси в себе на території, чому би і це не зробити. Я взагалі думаю, що нам якось потрібно буде взагалі закрити Чорне море, тому я пропоную взагалі то з Туреччиною нормальні відносини мати. З Грузією теж можна, так як в неї є окуповані території. Болгарія теж нам може допомогти, тому що в неї є територіальні претензії до Румунії, до Бруджа, до приклад. Теж мені б було дуже приємно, якщо б Литва була б в нашому майбутньому альянсі. І, в принципі, Фінляндія теж, тому що вона, скоріш за все, буде боротись проти червоних, хоча в них тут є буферна зона, це Карелія і Сампі. Тільки що стався аншлюс Австрії, я не знаю, що буде далі, всього лиш 37-й рік. Так, ну що ж, переглянемо тоді кордон з Румунією. Ох, які знайомі лиця все ж таки тут в нас є. Кинемо на кордон з Румунією і навіть поставимо план операції на Крайову. Так ми зможемо дати їм тиск на повернення наших територій. Ага, Румунія, окей. Так що ми по факту продали нашу гарантію за території. Опа, йоб твою мать, тепер в нас появився суб'єкт, Молдова. І навіть Чернівці повернула. Ніхіра собі, блін. Що ж, Румунія поступила доволі так розумно, так що тепер ми надали їй гарантії безпеки. Ось, тепер ми дружимо з Болгарією, з Туреччиною, з Румунією, з Грузією. І в нас є суб'єкт Молдова. І, до речі, в нас з'явився такий, скажімо, поки що тимчасовий альянс, це Black Sea Commonwealth, ну, типу об'єднання чорноморських держав. Арчкей підемо сюди. Це в нас, ну, коротше, ультиматум Польщі. До речі, Мельник доволі знайома людина в цих регіонах. Його туди й направимо. І, щоб знову була присуха якась, поставимо план. Я навіть нічого скривати не буду, нехай їхня розвідка це все побачить, нехай вони побачать нашу готовність зайти в ці регіони і повернути їх, ну, по канонам нам. В Польщі взагалі зараз в 37-му році абсолютно ніяких гарантій нема. І я сумніваюся, що до 39-го року якісь гарантії в неї взагалі з'являться. Так що поки що в нас вільна дорога і треба цим користатись. Так, а ось тут я вже поняв, що ми будемо воювати, тому що Польща каже, що вона не хоче нам віддавати території. Погнали. До речі, ми зможемо тепер цей фокус виконати, і він буде в нас навіть після війни робочим. Погнали. Я думав, буде якось важкіше. Ну, ясненько, ясненько. Так, ага, поляки хочуть припинення вогню. Так що давайте ми зареф'юзимо. І війна на нашій стороні. Так що ми продовжуємо нашу спецоперацію по визволенню Галичини. Опа, плюс фокус. Плюс фокус, значить тепер що можна? Council of Security. Погнали. Мені здається, за Скоропадського фокуси доволі такі імбові. Це зараз плюс дофіга заводів ми получимо. Доволі бистренько все так, я би сказав, іде. В нас реально якісь overpowered війська завжди. Так що, що поробиш? Щось мені здається, Польща не вспіла розвитись.
Їй не стало часу, ми прям зразу так в 37-му році. Що ж, загнали останні дивізії польської армії вже тут в котелок. В Німеччину вони, звісно, не втечуть, тому що в Німеччині теж є претензії на Данциг. І взагалі на всю Польщу, там же ж наш австрійський дід зараз при владі. Опа! Все, Польща капітулює. Ми заберемо ще собі Краків, тому що Краків це була частиною Галичини. Це, до речі, дотепер вважається частиною Галичини. Все так, в принципі, нормально, все чесно. Так, і звісно, вся Республіка Білорусь має бути теж під нами. Ось така територія виходить. Ми тепер зробили полуколо на Смоленськ, а Польща буде нашим союзником відтепер. Що ж, тепер в нас з'явився союзник в виді Польщі, яка має нашу маріонетку при владі. Щось, в принципі, похоже на посполиту річ. Так що, в принципі, ми по-тихому будемо з'їдати цей альянс, який, блін, ну, нахрін нікому не потрібен. Треба вести переговори з Штатами, закупляти в них ресурси. Так, Чехословаччина, скоріш за все, скоро, скоро буде в окупації, так що треба готувати війська, які знаходяться в Карпатах. Так, ми можемо... Так, зараз у нас багато фокусів, я би Прибалтику, в принципі, запросив би в наш альянс, тому що нам би це дуже сильно допомогло. Я навіть зразу вже буду, коротше, їм гарантувати незалежність, щоб їх трохи підкупити, знаєте, зайти в наш альянс. До речі, Велика Британія теж їм гарантує незалежність, так що це нам на руку. Так, Чехословаччину, блін, окупували. Я поняв. Коротше, угорці, йоп твою мать, забрали Закарпаття. Якась ця територія, чесно кажучи, вона якось мені, бля, ну якось так неприємно на неї дивитись, якось такий якийсь півострів, знаєте. Я надіюсь, блін, скоріш за все, потрібно буде тут поставити війська, тому що лютий ворог у нас тут зараз буде. Треба готувати війська на німців, тому що по-любому вони нападуть на нашого союзника Польщу, яку ми захищаємо. Так, Естонія приєднується, Латвія приєднується і Литва приєднується. Я ж кажу, їм треба просто гарантувати незалежність, і вони підкупляться. Ми повністю окружаємо зараз абсолютно всією сухопутною територією, ну, крім Крима. Так що готуємо тут вже зразу план, розроблюємо на майбутнє. Так, і давайте зараз проінвестуємо в інфраструктуру Прибалтики. Так, ну в принципі, зараз можна наш альянс трошечки заекспандити, так скажем. Особливо, якщо це буде Болгарія і Туреччина, це піде нам доволі так на руку. Треба, коротше, їм гарантувати незалежність, щоб вони 100% кинулись на це. Опа, громадянська війна в Криму. Червоний Крим. Я так поняв, з Кубані прийшли червоні і хочуть захопити Врангеля. В принципі, війська червоних, вони такої собі якості, як завжди. Так що чисельність в них менша, вони привикли числом все брати. І абсолютно. Опа, що? Що це стало? Ми з Японією маємо діло. Ми відносини з Японією покращили чомусь. Можна, коротше, Protect Crimea. Ми можемо пригласити Венгрію в наш альянс, Югославію можна пригласити в альянс. Я думав, Турцію там зможемо, Болгарію. Ну, Югославія, ну, нам, в принципі, підходить. До речі ж, в наших любимчиків Румунії і Югославії, яким ми будемо гарантувати незалежність, до речі, Румунії вже, в них теж хрінове відношення з Венгрією, так що ми їх, в принципі, обрадуємо, коли відберемо в них Закарпаття і зробимо так, щоб вони плясали під нашу дудку. Я би навіть попробував улаштувати переворот в Краснодарському СССР, тому що можна, в принципі, створити нормальну Кубань. Чому, блін, в них мають бути комуністи? Можна реально створити нормальну Кубань під власну нам. Тим більше це ж брати-козаки, так що, в принципі, Скоропадського вони будуть поважати. Крим став нашим протекторатом. Ага, ми можемо провести інтеграцію Криму. Давайте все ж таки зробимо. Ми можемо анексувати територію. Ну, давайте все ж таки анексуємо тоді все. Все. Нам вона потрібніше. Зараз буде, тим більше з війною, яка зараз намічається проти СССР. Нам це буде набагато краще. В принципі, Крим під нами, Львів під нами, лишилось Закарпаття, Пряшів я б теж на нього претендував, чесно кажучи. Чернігів, Суми. І, в принципі, я думаю, по праву нам претендувати на Ростов, Белгород, Курськ і навіть Брянськ. Ну, взагалі-то, якщо так подумати, ми претендуємо на ось все ось це, тому що Київська Русь як не як. Так, заваруха. Польща відхиляє німецький ультиматум. Будь ласка, війська, війська, ви мені дуже сильно потрібні. Давайте тоді нам прийдеться знову Мельника і Шухевича на свої рідні землі відправляти, на жаль. Йо-майо, зараз буде войнушка, заварушка дуже сильна, так що, пацани, зараз будемо проти вісі воювати. Треба реорганізувати війська, зразу поставити план наступу, тому що реально нас зараз будуть тероризувати. Я думаю, нам, в принципі, нам може навіть бути по силам їх розгромити, тому що в нас армія не маленька. Німеччина об'явила війну Польщі, ми навіть не встигли свої війська туди притягнути, так що потихонечку йдемо, тому що ми, звісно ж, в альянсі одному. І тут капець, йо-моє, тут капець. Я би навіть ці війська туди стягнув.
Так що треба, скоріше за все, робити нові, нові війська, тому що ми по факту стягуємо війська, які нам зараз будуть потрібні на кордоні із Російським королівством ось цим. Так що треба, коротше, блін, можна ще, коротше, Литву сюди втягнути. Треба втягувати всіх рано чи пізно. Пацани, пацани, давайте, давайте, давайте. От зараз ми і Пряшів і повернемо. <laughs> Так, Литва теж війшла в війну. Ми заходимо на територію Литви, все, відвоюємо все потрохи. Так, частини нові робимо. Виглядає трошечки важко, ну в принципі, Угорщина приєдналась до них, йоп твою мать. Треба срочно робити нову дивізію, йоп твою дивізію сюди і повертати Закарпаття зараз. Вона по-любому зараз війде в цю війну. 100% кажу, ставимо командувача. Що ж, після капітуляції Німеччини ми відтяпали Баварію, ми звільнили Чехословаччину, Словакію, Венгрія зараз теж в нашому альянсі, там наш маріонеточний режим, Австрія, Румунія, і в нас з'явився в нашому альянсі Югославія. Вона приєдналась до нас через фокуси, які я тут вгасив. І Польща змогла вернути деякі свої етнічні території, включає Кьонігсберг, тепер він називається Крулавець. Тим часом я на кордоні зі Смолянськом зробив провокацію і зробив, коротше, заваруху таку велику. Зараз ми знаходимося в війні, де йдемо прямо таки за нашою мрією відновити Київську Русь. В 38-й рік, 31 грудня, розпочались бойові дії за відновлення Київської Русі. Так що погнали!
Що ж, такі то діла. От і все, от і все. Ну, по-перше, так як Скоропадський — це наш гетьман, ми вертаємо козацькі землі, козацькі території. Це Кубань і, в принципі, все, що аж до Волги, практично. Михайлівка, Білгород, Суми, Чернігів, Стародуб, Брянськ, Курськ, навіть Воронеж і навіть Орел я б взяв, чесно кажучи. Поки що так, козацькі землі. Що ж, можна, в принципі, ще взяти ці території, щоб мати вихід до Каспійського моря. Ось так поки що можна ще тут тяпануть трошечки території. В принципі, я б взяв всього лише тут. Оце Марій Ел, Кіров. І, ну, тут я не знаю навіть, вартує нам це брати чи не вартує. Я думаю, хіба що якусь, може, частинку. Ну, хоча ні, давайте це залишимо так. І так нормально територію відтяпали. Коротше, ось такий в нас почот. Маємо тепер сухопутний кордон із сірою Україною. І нажимаємо зараз на цей фокус. Опа! І в нас з'явилась Київська Русь. Все, ми її відновили, і не тільки відновили, а ще й збільшили по факту виходить. Можливо, нам потрібно претендувати зараз на захоплення Радянського Союзу, який сформувався після того, як ми захерачили абсолютно всі території, які були під Російським королівством. До речі, оцю територію вони змогли собі відтяпати по факту, Кавказький регіон. Ну, поки що нам так нормально, в нас є альянс, хороші відносини із союзниками, так що такі то діла в світі. А ми продовжимо процвітати. І, в принципі, на цьому все. Всі, хто мене дивився, дуже сильно дякую. І якщо хочете мене більше побачити, можете знайти мене на моєму каналі в Твічі або на моєму другому ігровому каналі, де відео виходять по через день. Всім спокійнокі.